Вишикувані ряди вишколених дітей. У них легко упізнаються вихованці дитячого народного хореографічного ансамблю «Сонечко». За вагомі здобутки колективу, що прославляє Житомирщину, влада віддячує щорічним літнім відпочинком у Криму. Цьогоріч, зокрема міській раді, це коштувало сто вісімдесят тисяч гривень.
Мені дуже приємно, що діти виховуються в сонечку не тільки прекрасними танцюристами, вони виховуються в першу чергу особистостями і справжніми синами і доньками України. І якщо це виховується сьогодні з перших кроків, якщо це е, прийшло до дитини з молоком матері, то ми говоримо те, що Україна має велике майбутнє, Україна – це ненька сьогодні, наша рідна земля. І ці дітки будуть продовжувати добрі справи своїх батьків. Дай їм Бог здоров'я і доброго відпочинку.
Дорогі мої, я хочу сказати, що вас ждуть у Феодосії, тому що вже скільки років підряд Сонечко туди виїжджає, і ви там як приклад поведінки, як приклад професіоналізму, і вас там з нетерпінням чекають. Не підведіть нас, приїжджайте живими, здоровими.
Директор хореографічної школи, народний артист України Михайло Гузун налаштовує дітей на те, що байдикувати часу у них не буде.
Набраться сил. Не отдыхать, мы будем там заниматься, бегать, качаться, плавать. І найголовніше, чи ви дочі і сини? Чи ви дочі і сини? Чи ви дочі і сини?
З таким девізом у дорогу. Біля автобусів схвильована рідня, а усередині під суворим наглядом вчителя розсідаються щасливі від'їжджаючі. На них чекає цілий місяць сонця та моря.